Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас особливе відео, в якому я хочу розповісти про своє робоче місце, яке я нещодавно оновив. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Звичайно ж, основою для будь-якого робочого місця є стіл. Так як я прихильник діджитал-мінімалізму, ідеальний робочий стіл для мене повинен бути функціональним, естетичним та виготовлений з якісних матеріалів. При цьому, щоб ціна була не захмарною. Я звернувся до своїх друзів з компанії OfficePro з проханням взяти на огляд їх новинку – стіл з електрорегулюванням висоти, щоб протестувати і поділитись враженнями з вами. А вони ще й купу різних корисних аксесуарів надіслали, які я також покажу в цьому відео. Тож зустрічайте комп'ютерний стіл з електрорегулюванням висоти OfficePro O D I сімсот чотирнадцять. Приходить він в величезній коробці. Одному було досить тяжко піднімати її в квартиру. Стіл приходить в розібраному стані, всередині все надійно запаковано. Причому кожна деталь в окремому пакуванні. А деталей тут реально багато. Хоча хвилюватись не потрібно, адже є інструкція, і якщо її дотримуватись, то все збирається досить просто. В мене на складання столу разом з підзйомками пішло близько години часу. Але я збирав за допомогою викрутки, хоча з шуруповертом було б набагато швидше. До речі, все необхідне, окрім викрутки та або шуруповерта, є в комплекті. Все зроблено насправді якісно. Металеві елементи надійні. Каркас стола виготовлений зі сталі, товщина один і вісім міліметра. Також мені сподобалась увага до деталей. Наприклад, для всіх отворів, де буде прикручуватись стільниця, йдуть в комплекті силіконові прокладки, які потрібно приклеїти, щоб стільниця не терлась об металеві елементи і не скрипіла. Кожна основа стола прикручується за допомогою чотирьох гвинтів і має по дві вирівнюючі ніжки, за допомогою яких ви можете виставити стіл ідеально рівно, навіть якщо у вас не дуже рівна підлога. Стільниця виготовлена з ламінованої Д С П, складається з двох частин, які потрібно з'єднати між собою і все скрутити за допомогою металевих пластин. Це, звісно, не найкращий варіант, але я розумію, чому виробник прийняв таке рішення. Бо така конструкція забезпечує зручне розбирання та збирання для легкого транспортування. І саме через це стіл приходить в одній великій коробці. Товщина стільниці вісімнадцять міліметрів, а розмір в зібраному стані сто сорок сантиметрів довжина і шістдесят сантиметрів глибина. Роздільна лінія заважати не повинна, тому що в комплекті йде великий килимок для миші, який закриває більшу частину стола, що захищає робочу поверхню від потертостей і подряпин. Покриття стільниці чорне матове, виглядає стильно, але дуже сильно збирає всі розводи та відбитки пальців. Витирати стіл доведеться дуже часто. З однієї сторони стільниця має виріз. Взагалі він розрахований для кронштейна з монітором та кабелів. Але якщо ви не плануєте використовувати кронштейн для монітора, то цей виріз можна розмістити ось тут ближче до вас. Це потрібно продумати на етапі зборки, адже від цього залежить, де саме потрібно прикручувати пульт керування від столу, а також підстаканник та гачок для навушників. Я встановлюю кронштейн для монітора, тому в мене цей виріз буде біля стіни. Саме такий варіант збірки прописаний в інструкції. І для стандартного розташування підстаканника, гачка для навушників та пульта управління в стільниці є підготовлені отвори, в які ви можете все це прикрутити. Хоча можете встановити всі ці аксесуари, де вам буде зручно, але для цього необхідно буде самостійно просвердлити отвори в стільниці. Також в комплекті до столу йде ер джі бі стрічка. Для неї спеціально відведеного місця немає, тому ви можете кріпити стрічку, де вам буде до вподоби. В інструкції показано, що її можна кріпити на нижню частину стільниці, що я і зробив. Підключається стрічка до пульта керування столом. Також до нього підключається два електродвигуна, а сам пульт підключається до невеликого блоку живлення. За всі налаштування відповідає панель управління. До неї, до речі, йде окрема інструкція. На панелі управління є дисплей та шість кнопок. Перші дві кнопки відповідають за регулювання висоти столу. Мінімальна висота сімдесят чотири сантиметри і максимальна висота сто двадцять два сантиметри. Коротке натискання однієї з цих кнопок піднімає або опускає стільницю на три міліметри. А за допомогою довгого натискання можна встановити необхідну висоту. Кнопка М відповідає за налаштування пам'яті. За допомогою кнопок регулювання висоти встановлюєте необхідну висоту столу, натискаєте кнопку М і зберігаєте положення в першу або в другу комірку пам'яті. Ось і все. Тепер при натисканні кнопки один або кнопки два система почне рух до збереженої висоти. Дисплей відображає поточну висоту під час руху. До речі, щоб швидко перервати піднімання або опускання столу, достатньо натиснути будь-яку кнопку на панелі управління. А за допомогою кнопки зірочка ви можете керувати режимами підсвітки. А при утриманні кнопки зірочка протягом трьох секунд можна взагалі вимикати або вмикати підсвітку. А також за допомогою комбінації кнопок один плюс зірочка або два плюс зірочка ви можете змінювати колір підсвітки І швидкість зміни режиму підсвітки. А також досить зручно те, що в панелі управління є два роз'єми для швидкої зарядки. Це звичайний ю ес бі та ю ес бі Type-C, за допомогою якого ви можете швидко зарядити клавіатуру, телефон, планшет і так далі. Ну, взагалі будь-який гаджет. Головна особливість цього столу – це наявність двох двигунів. Це більш надійно і стіл може витримувати більше навантаження. Допустиме навантаження дев'яносто кілограмів. Тобто стіл з легкістю може піднімати ваш системний блок, монітор з кронштейном, клавіатуру, мишу, мікрофон, пантограф і так далі. Та взагалі він і вас може підняти, якщо ви до дев'яноста кілограмів важите. Максимальна швидкість піднімання двадцять п'ять міліметрів за секунду. До речі, двигуни працюють не гучно. Точно тихіше, ніж, наприклад, пральна машина. А також є система запобігання зіткнень. Коли двигуни працюють і піднімають стіл, при цьому відчувають якийсь супротив, стіл зупиняється і трохи опускається вниз, щоб, наприклад, не порвати ваші дроти чи щось тому подібне. В цілому мені стіл сподобався. Він надійний, якісно зроблений, але деякі недоліки в ньому все одно є. Особисто я хотів би бачити суцільну стільницю, та ще й в білому кольорі. Адже на цій стільниці робити розпакування та знімати огляди досить складно. По-перше, в неї є роздільна лінія, яка потрапляє в кадр, а по-друге, вона дуже швидко забруднюється. І другий недолік, на мій погляд, це відсутність кабель-менеджменту. Адже всі дроти просто звисають. І якоїсь ніші а, або стінки, до якої можна було б прикрутити мережевий фільтр, наприклад, і туди підключити всі необхідні свої девайси, в цього стола немає. У всьому іншому претензій до цього стола в мене більше немає. Наступний важливий елемент в створенні робочого місця мрії – це те, на чому ви будете сидіти. Звичайно, можна сидіти навіть на табуретці, але якщо ви багато часу проводите за комп'ютером, то краще звернути увагу на ігрове крісло, щоб потім не страждати від болю в шиї, в попереку та спині. В мене ігрове крісло AndaSeat T Pro два. Це преміальне ігрове крісло, виготовлене з льняної тканини. Про це крісло я знімав окреме відео, рекомендую його подивитись. Воно буде ось тут в підказках. Цим кріслом я дуже задоволений, я ним користуюсь вже чотири місяці і можу сміливо його рекомендувати. Проте зараз я практикую поєднувати роботу в цьому кріслі і також роботу стоячи за столом. Як я вже і повідомляв, до столу буде кріпитись кронштейн з монітором. І в компанії OfficePro є ось такий крутий кронштейн з ар джі бі підсвіткою, який підходить для монітора від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів. Він витримує навантаження від двох до дев'яти кілограмів, А також цей кронштейн підтримує кріплення веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто. Він має два типи кріплення до столу. Це бокове кріплення, саме таке я й буду використовувати, і друге — це кріплення через отвір в стільниці. Першим ділом збираємо струбцину. Встановлюємо струбцину на стільницю. Мені довелося переклеїти світлодіодну стрічку, тому що вона проходила якраз там, де має прикручуватись кронштейн для монітора. Тому рекомендую світлодіодну стрічку клеїти вже після того, як ви прикрутите все необхідне до стільниці. Далі прикручуємо веса кріплення до монітора. Всі необхідні гвинти та викрутки є в комплекті. В моєму випадку кронштейн в сірому кольорі для одного монітора. Але також ще є моделі в білому кольорі і модель для двох моніторів. Встановлюємо монітор, затягуємо всі гвинти і налаштовуємо пневматичну пружину за допомогою спеціального гвинта. Пневматична пружина забезпечує легке регулювання та точне налаштування розміщення вашого монітора відповідно до ваших потреб. Кронштейн має кабель-канал, який закривається пластиковими накладками. Залишається лише підключити живлення підсвітки, встановити батарейку в пульт дистанційного керування і можемо вмикати підсвітку і керувати різними режимами. Виглядає все дійсно цікаво, і мені такий кронштейн дуже подобається. І колір, і якість виготовлення, якість матеріалів, а також регулювання самого монітора. В кронштейні є спеціальне місце, де можна прикріпити за допомогою магніта пульт дистанційного керування. Виводити зображення на монітор я буду зі свого нового ноутбука MacBook Pro чотирнадцять дюймів. До речі, про нього я також планую зняти окреме відео трохи згодом. І для того, щоб розмістити ноутбук на одному рівні з монітором, щоб ним було зручно користуватись і щоб не опускати голову і не горбитись, і взагалі розвантажити шию, в цьому мені допоможе ось така підставка для ноутбука. Це металева підставка. В мене варіант в сірому кольорі. І підставка має резинові накладки там, де торкається ноутбук, щоб не поцарапати корпус самого ноутбука. І також знизу підставка має резинові ніжки, щоб не ковзати по столу. За допомогою такої підставки ви можете регулювати свій ноутбук по висоті і по куту нахилу. Досить масивні металеві бортики не дозволяють ноутбуку випасти. Підставка дуже надійна та дуже якісна, витримує ноутбуки до п'яти кілограмів. Але треба врахувати, що для використання такої підставки варто придбати окрему клавіатуру та мишу. Тому до мене приїхали ось такі бюджетні варіанти від OfficePro. Це бездротова повнорозмірна алюмінієва клавіатура ес ка тисяча п'ятсот, яка має вбудований акумулятор ємністю триста п'ятдесят міліампер годин Чого, за даними виробника, повністю вистачає на сто двадцять годин роботи або на сто днів в режимі очікування. Важить ця клавіатура чотириста вісімдесят грамів. Виглядає дуже стильно та симпатично. Ну і, звичайно ж, знизу вона має шість прорезинених ніжок, щоб не ковзати по столу. І миша ем двісті шістдесят сім бі. Саме цей варіант в чорному кольорі, але також є в червоному та сірому кольорі. Вона має шість кнопок, причому ліва та права кнопки мають дуже тихий клік. Ця миша симетрична, тому вона підійде як для правши, так і для шульги. Роздільна здатність миші до тисячі шістсот ді пі ай. Живиться вона від однієї батарейки типу розміру два А, тобто від пальчикової батарейки. Так, це бюджетні варіанти, вони розраховані в основному для роботи. А для ігор, ну, навряд чи ці гаджети підійдуть. І клавіатура, і миша з'єднуються бездротовим методом через ресивер, але його потрібно підключити до ноутбука. А так як я власник макбука і повинен страждати через те, що в ньому немає звичайних ю ес бі роз'ємів, мені потрібно використовувати ю ес бі хаб. Я використовую ось такий ю ес бі хаб від компанії RealL, називається сі к'ю тисяча. В ньому є всі необхідні роз'єми, які мені потрібні. Тому два ресивера я підключаю до цього хаба і підключаю хаб до ноутбука через ю ес бі Type-C. Так як мені часто приїжджають планшети на огляд, наступний девайс на моєму робочому місці – це підставка для планшета. Модель називається OfficePro ел ес сімсот двадцять джі. Це така ж сама підставка, як і для ноутбука, лише меншого розміру, і підходить вона для планшета. Вона також виконана з метала, має всі необхідні резинові накладки і також резинові ніжки, щоб підставка не ковзала по стільниці. До мене нещодавно приїхав ось такий планшет Lenovo Tab пі одинадцять другого покоління, на який невдовзі буде огляд, і він чудово підходить для цієї підставки. До речі, планшет можна розміщувати як в горизонтальній орієнтації, так і в вертикальній, як вам буде зручно. Наразі робоче місце виглядає ось таким чином, і мені це вже дуже подобається. Але якщо мені захочеться перетворити свій ноутбук на стаціонарний комп'ютер і використовувати його в закритому стані, підключивши до зовнішнього монітора, можливо, трохи більшого монітора або навіть двох моніторів, в цьому мені допоможе ось така штука. Модель називається ел ес п'ятсот вісімдесят джі. В цю алюмінієву конструкцію вставляється ноутбук в закритому стані. І таким чином ноутбук займатиме набагато менше місця на робочому столі. Виглядає насправді прикольно. Як завжди, є резинові вставки, щоб нічого не подряпало ваш ноутбук. Є регулювання для різної товщини ноутбука, а також в цій підставці є місце для зберігання планшета або вашого смартфона.
І нарешті останній девайс, який буде в мене на робочому місці, це мікрофон. Точніше, мікрофон з пантографом. Так як я блогер і мікрофони використовую дуже часто і досить різні мікрофони, але в цьому відео покажу ось такий цікавий варіант. Це конденсаторний мікрофон Fifine A вісім плюс. Це копія мікрофона Fifine A дев'ять, який був в мене на огляді ось в цьому відео, але він трохи дешевше через те, що зроблений з пластику, а не з металу. Хоча має всі переваги мікрофона Fifine A дев'ять. Це і R G B підсвітка, і чотири різні діаграми спрямованості: кардіоїдна, всеспрямована, двоспрямована і стерео. Регулятор підсилення на самому мікрофоні, а також прямий моніторинг звуку з мікрофона без затримки. А щоб мікрофоном було зручно користуватись, я його встановив на ось такий пантограф від Fifine. Це нова модель B M вісімдесят вісім. Виглядає він ось таким чином і складається він з трьох основних частин. Це струбцина, яка кріпиться до стільниці. Далі йде два плеча, які обертаються на триста шістдесят градусів. Причому верхнє плече може змінювати свій кут нахилу. І також шарова голова, до якої і кріпиться сам мікрофон. У пантографа є кабель-канал, де можна зручно прокласти кабель від мікрофона, і він вам не буде заважати. Ось таке робоче місце мрії в мене вийшло. Мені все дуже подобається. Працювати реально стало набагато зручніше. Сподіваюся, вам таке відео сподобалось і ви для себе знайшли також щось цікаве. Обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, як вам таке робоче місце, що вам сподобалось найбільше, а що б ви б хотіли змінити. Всі коментарі я читаю і намагаюсь на них відповідати. Я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Також не забувайте донатити на Зе Ес У і цим самим прискорювати нашу перемогу. Це дуже важливо. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!